Вітаю, друзі, підписники. Хотів би зняти ще одне таке відео. У мене вже є на каналі по поводу такої маленької насіннєвибиралки для гарбузів. І хотів би більш трошки детальніше розказати. Дехто інтересувався, то я хотів би розказати про цей процес. Хто цим вже займається, хто ще цим не займався, не знає, як вибирати, а вибирає вручну, то я б хотів би сказати, що оцею машинкою, яка саморобна, набагато легше вибирати, набагато швидше. Я розумію, що його зробити, цю машинку, то треба час, ще железяки ці всякі знайти, мотор туди-сюди. Але якщо ви кожного року сієте гарбузи, вибираєте, то я думаю, стоїть зробити таку машинку. Ну, цією машинкою можна вибирати до гектара. По часу не буде довго. До гектара поля перевозить гарбузи до себе додому і потім їх вибирати. Я думаю, що це можна справитися. Якщо одна людина навіть. Якщо вже двоє, то це вже буде двоє чи троє людей робить, то це взагалі буде дуже-дуже швидко робитися. Так що <clears throat> зроблений бак, я вже розказував, зроблений бак старої пралки Bosch. Він такий нержавійний бак, <clears throat> зроблений для його такий столик, можна сказати, він прикреплений до цього столика. Далі. В мене машинка включається на 220, хоч в мене 380 є, але на 220. Мотор на 3 кВт, 3 кВт мотор. Ні, це не 3 кВт, трошки менше, мабуть, як 3 кВт, але на 380. Підключений він на 220. Стоїть звичайний цей кнопка пускательна, всередині конденсатор. Через конденсатор, через пускову кнопку мотор запускається без проблем, все нормально. Через великий шків на бачку і менший шків на пралці. Ось тут трошки погано видно, але ось великий шків на пралці і маленький шків на моторі. Запускається дуже добре, без ніяких проблем. І ще хотів би сказати, теж дуже ускорює роботу цю, це зробити такого ножа, яким рубаєш гарбузи. Це теж дуже ну, пришвидшує роботу. Бо якщо сокирою чи якимось там ножом, це дуже довго. А коли ти зробив такого собі мачете, це береш пилку, обрізаєш ній зуби, приварюєш трубку, вставляєш кусок деревини туди, таку ручку робиш, як би сказати, і одним махом ти її перерубиш. І виходить, Вона гарно переробиться, гарбузина. Це дуже, дуже, як би сказати, полегшує роботу. Те, що воно виходить дуже швидко. А це все час, коли ти робиш це сам, це все йде час, і треба чим швидше його це робити все. Далі. Обов'язково має бути ящик. Я так уже зрозумів за декілька років, що треба, щоб був ящик. В ящик його накладаєш, ставиш, і воно біля тебе. І не треба нагинатися кожний раз, а ти береш кожен раз з цього, з ящика і ну, вибирається воно. Далі. Хотів би для тих людей, які думають, що воно може там замотати руку чи ще щось. Я, перш ніж придумати цей механізм, яка має бути лопасть, то я трошки поінтересувався. І найліпше це просто круг, щоб був приварений зверху. Тоді воно тобі ні руку не замотає, ні перчатку, нічого. Головне, щоб було цільний кругом. Тоді ти нічого не можеш замотати. Ну так, звісно, якщо ти візьмеш шию то опустиш із шарфом, то, понятно, і те намотає. Знизу лопасті в цьому баку, на їх прикручена резина, і воно якби допомагає трошки, трошки очищати. Далі збоку отвір, він на бік. Ну краще робити отвір донизу, щоб був. Я хочу переробити, щоб отвір був донизу. У мене чуть на бік і має чуть ухил донизу. І насіння туди падає. Або просто вже трошки як вже зробив, візьмеш його, береш і вигрібаєш донизу, туди в відро вигрибнув. Просто в цей отвір, великий отвір, ось туди вигрібав і все. З цим немає ніяких проблем. Головне, що воно не є травматичне. Тут оберти десь приблизно до 1000 оборотів. Більше тут немає, тут і більше не треба. Це достатня швидкість, щоб гарбузи вибирати. Я зараз включу, і ви побачите, як я це роблю, і щоб теж зрозуміли, що дійсно воно є травмобезпечно, нема за що переживати. І швидкість, і якість вибирання гарбузного цього насіння є дуже швидка. Далі біля себе має бути тачка, щоб туди кидати, і потім ви його вивозите. В кого є худоба, то худобі можна давати. А так, трошки в мене йде для гусей, в мене ще гуси є. Трохи гусям даю, а остальне йде як міндобриво в поле, в город. Так що отаке. Зараз я включу, і ви побачите цей механізм. Так. Ще має велике значення, <laughs> щоб комфортно було це вибирати. Бажано, щоб були хороші довгі рукавиці резинові. І можна було робити. Давайте я запущу, і ми побачимо, як воно це робиться. Запускаю я.
Часть вилітає прямо в отвір, часть остається ближче. Часть остається тут в баку, але щоб отвір був зроблений тако наскрізь донизу, воно було б набагато краще. Але так я просто, бо воно набивається багато, я просто його згорнув ось так рукою туди. Але якщо зробити отвір донизу, то воно буде набагато краще. Далі. Ну, ви далі, я думаю, розумієте. Ми оцю мошмалу беремо, кидаємо його в воду. В бак у мене там є ємність, є з водою, ми туди його вкидаємо і беремо його, вибираємо зверху. Воно спливає прямо наверх. І бажано зробити квадратне низеньке ситечко таке з бляхи. Я вам зараз навіть міг би показати секунду. Зараз я вам покажу. Робиться ось такий друшляк, як би сказати, з нержавейки, теж з старих баків вирізається. І коли воно вже насіння спливає зверху, ви його гарненько збираєте зверху. І кидаєте його, ось теж зробив отакий бак. Ось такий бак. Теж, щоб воно ще, як би сказати, сходило. Але ось таке, практично воно вже чисте і добре до сушки вже годиться. У мене є спеціальний такий стіл зроблений, метр 10 чи метр 20 на 2 метра. Я його висипаю, він такими з бортами, такий стіл, під низом бочка горить. І воно гарно сушиться, це насіння. Вранці, наприклад, я закидав його і сушу це насіння. Приблизно я за день без проблем сам, я можу 6 відер десь за 5 за годин, без проблем сам я можу зробити 20-літрових відер. 5, 6, навіть 7 може бути. Це приблизно за 4, там 5 годин роботи.
Так що ось такий вам розказ по поводу, як я вибираю насіння. Може, комусь ще щось є, якісь питання, може, комусь щось інтересно по поводу цього. Пишіть коменти, задавайте запитання. Я буду радий вам відповідати. Тож, успіху всім, до побачення.